А всі ми отримуємо іноді такий запит, що дуже терміново потрібно підготувати до сі- до якогось екзамену і вже дуже мало часу. Сьогодні в цьому відео розкажу, як я з цим працюю. Чи реально щось зробити? Так, але потрібно змінити підхід. Сьогодні розповім, як я працюю в таких ситуаціях, з чого починаю, як обираю підхід і як підтримати дитину, коли вже здається, що вже ніяк не встигнеш. Що не спрацює в обмежений час? Найгірше, що можна зробити, це намагатися пройти все підряд. Часу обмаль, тем багато, і що далі, то більше стресу. Тому спочатку потрібно не пояснювати, а діагностувати, що саме вже є в голові дитини, що ще потрібно, а, доробити і де можна поставити так звану опору. І так, три етапи роботи в обмежений час. Як я це роблю? Перший етап. Я беру тест і по ньому діагностую, що дитина може зробити, що ні. Тобто я беру готовий тест з минулих років і прямо вживу проводжу його дитині. Дивлюся, з чим справляється, з чим не справляється. Тут дуже важливо не ловитись на те, коли вона питає, а як отут, а як отут, да? Тобто вам потрібно реально оцінити ситуацію. Дитина робить сама. Другий етап – побудова опори. Із всіх тем, які дитина не розуміє, я обираю п'ять найбільш критичних і працюю над ними таким чином, щоб дитина реально відчула, що вона може їх робити. Це створює оцей, а, ефект, коли дитина знає, я можу, я справлюсь. І третій етап – це відпрацювання формату. Тобто, якщо в нас наш екзамен або наш тест, він у якомусь певному форматі, нам потрібно розробити стратегію, як саме ми будемо справлятися. Тобто треба, щоб залишився деякий час під кінець, коли ми вже теми розібрали і тепер просто тренуємо, як дитина буде це робити. Окей, перші завдання ось ці, пер-, там, другі завдання ось ці, треті завдання ось ці. Пару разів проганяємо і дивимося, як вона буде справлятися. А є ще такий момент, коли потрібно підтримати дитину. Е, що головне? Головне не тиснути, головне показати, що є кроки, як справитися.
І що розуміння можливе, але його потрібно побудувати крок за кроком. Да? Тобто, коли ми е, продіагностували, знайшли прогалини, отут важливо вже вибудовувати оцю ем, впевненість в собі, яка виникає за рахунок того, що починає виходити, як розв'язати. І так, підготовка в останній момент – це завжди виклик. Я хочу, щоб ви зрозуміли це, якщо у вас ще не було такого досвіду. Якщо він вже був, то ви точно знаєте, що це виклик. Головне тут правильно розробити стратегію, і навіть якщо ви бачите, що не виходить підготуватися за цей час, вам потрібно так і сказати батькам, дитині, що це не вийде на сто відсотків, вийде тільки на такий відсоток. Да? Найцінніше, що під час цього може бути, окрім того, що дитина реально підготується, це те, що вона побачить, що вчитися можливо, що робити неможливе можливо, ем, хоча б частково. Да? І я вважаю, це дуже гарний результат, коли ем, хоча б вісімдесят відсотків того, що потрібно зробити, закрито. Це дуже гарний результат. Якщо у вас були подібні ситуації, коли вам, коли вам потрібно було закрити дуже швидко підготовку до екзамену, поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І найголовніше, якщо навіть ми не встигаємо вивчити все, то головне, що ми покажемо дитині, що вона може вчитися, вона може досягти результату, нехай не стовідсоткового за такий короткий період часу, але може. Це найголовніше.